Відбулось переляком та пошкодженими вікнами. Вчора вранці невідомі обстріляли вікна диспетчерів швидкої допомоги та кабінету дитячої поліклініки на Сихові. Зловмисників лікарі не побачили, свідків та постраждалих немає. За фактом правоохоронці порушили кримінальне провадження. Кому ж насолили лікарі, дізнавались наші журналісти.
Звуки, схожі на постріл, вчора вранці привернули увагу диспетчерів. На вулиці було темно, тому зловмисників лікарі не побачили. Хто вирішив стріляти, медики не знають. Проте кажуть, що такий інцидент стався вперше.
Такі випадки якісь були, звичайно, з такими нападами. Взагалі були і напади на швидку, і били лікарів, персонал цілий. Жодного разу не було так, от такого, власне, щоб стріляли по вікнах.
Стріляли лише по вікнах. Від куль на склі залишились ось такі незначні пошкодження. Пацієнти та сусіди поліклініки кажуть, що пострілів не чули. Припускають, що оскільки вогонь валив лише по будівлі, то нашкодити комусь зловмисники не хотіли.
Бо я теж вважаю, лікарів нема за що стріляти, бити вікна. От за що? Так що тут важко сказати. Я думаю, якийсь або напився, або хуліганистий.
Так нечемні люди.
Версію про нечемних людей розглядають і в міліції. Оскільки пошкодження будинку незначні, правоохоронці припускають, що у вікна поліклініки стріляли з пневматичної зброї.
Вогнепальна зброя – це виключено. Ну, можна припустити, що це могла бути використана пневматична зброя калібру 4,5 мм. Але це тільки припущення, оскільки на даний час досудове слідство триває. Хуліганство передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Проте інциденту лікарі особливої уваги не приділили. Кажуть, боятися ніколи, адже свою роботу повинні виконувати за будь-яких обставин. Михайло Томиляк, Віталій Гаматин, Павло Замрій. Новини.